Взагалі реально провести 30 жовтня місцеві вибори, принаймні в окремих громадах, і як багато потрібно буде для цього законодавства у нас змінювати?
Ну, дивіться, є практична оцінка і юридична оцінка. Що стосується юридичної оцінки, то на сьогоднішній день діє законодавство України про воєнний стан, де прямо заборонені будь-які види виборів. Значить, треба змінити законодавство про воєнний стан. Що стосується, скажімо, можливості, неможливості проведення виборів, у нас наша територія перебуває під постійним вогневим враженням, і ми не знаємо, де країна-агресор схоче застосувати свою балістику. Це Кривий Ріг, як ця трагедія, що нещодавно відбулася, чи завтра цей удар буде нанесений по Івано-Франківську чи Ужгороду. Тому це питання більше політичне. Що стосується юридичних аспектів цієї проблеми, перше, треба скасувати або змінити положення законодавства про воєнний стан. І друге, що стосується місць проведення виборів, так було і раніше. Якщо ви пам'ятаєте, Верховна Рада України приймала рішення про неможливість проведення місцевих виборів на тих чи інших територіях. Зокрема, законодавство прямо каже, що на окупованих територіях будь-які види виборів не проводяться. Після цього розпочинався виборчий процес, зокрема і місцевих виборів. І так проходили останні місцеві вибори. Тому слово за політиками, слово за народними депутатами України, слово за процедуру.
Угу.